3 січня в українській історії поєднує надію й драму, доленосні рішення та події, що впливали на політичний, культурний і міжнародний шлях держави упродовж усього ХХ століття й далі. У 1919 році в Станіславові, нині Івано-Франківську, Українська Національна Рада Західноукраїнської Народної Республіки ухвалила рішення про об'єднання з Українською Народною Республікою. Цей крок став основою майбутнього Акта Злуки, проголошеного 22 січня в Києві. Хоча через війну і складну міжнародну ситуацію соборність не вдалося повністю реалізувати, сама ідея єдності стала символом, до якого українці поверталися у найтяжчі часи. Того ж року більшовицькі війська захопили Харків і проголосили там радянську владу. Місто перетворилося на осередок режиму, з якого поширювалися політика воєнного комунізму, репресії та русифікація. Це стало початком тривалого періоду несвободи, що глибоко змінив суспільне і культурне життя України. У 1992 році 3 січня мало зовсім інше значення. Незалежну Україну визнали Єгипет, Сінгапур, Непал і Малайзія, а також були встановлені дипломатичні відносини зі Сполученими Штатами Америки. Це закріплювало міжнародний статус держави та відкривало шлях до активної зовнішньої політики. Того ж року було створено Державний експортно-імпортний банк України, який став важливим інструментом розвитку зовнішньої торгівлі та інтеграції у світову економіку. Цей день пов'язаний із народженням видатних діячів. У 1895 році народився композитор Борис Лятошинський, один із засновників сучасної української академічної музики. У 1868-му – поет і педагог Микола Чернявський, який утверджував українське слово на Донбасі. У 1917 році з'явився на світ математик Юрій Митропольський, чиї наукові праці здобули світове визнання. Так, 3 січня постає віддзеркаленням української історії, складної й суперечливої, але сповненої прагнення до єдності, свободи та розвитку.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.